Є певна недовіра міжнародних інституцій до роботи правоохоронців і тих, хто документує злочини з боку України, тому що вони вважають, що можуть бути упереджене ставлення, звичайно, да, до того, що відбувається.
Да.
Тому саме аспект громадянської роботи, журналістики, громадянського суспільства дуже-дуже важливий в цьому. І ми беремо в цьому участь так само. Так от, що таке стіни? Ми взяли пам'ятки архітектури, школи, садочки, будівлі, багато з них зняли у форматі триста шістдесят, тобто, це, знаєте, це вже, як то кажуть, ближче нікуди. Тобто ви можете зайти подивитися ці відео, погортати їх, вони в форматі триста шістдесят, ви там будете знаходитись як на місці. Наступний етап ми теж вже зробили, розробили такі policy paper для кожної громади, зробили по тому, що робити з цим об'єктом. Чи може він підлягати відновленню, там, що люди місцеві вважають. Ми робили великий форум з цього питання, залучали експертів до нього. Ми подивились на цю фотовиставку. Ми її забрали в Суми, поставили в одному з великих торгівельних центрів. Був такий момент, ми вигружаємо цю виставку з машини, і до нас підходить мама з дівчинкою. І там, значить, фотографія розбитої Великописарівської школи, а люди ці переселенці звідти. І дівчинка каже: «Боже, це ж мій малюнок».
Угу.
І там, значить, в руїнах школи дитяча, е, дитячі малюнки висіли, і вона впізнала свій.
Жесть.
Ми всі стояли, плакали.
Та ну це жесть.